Всіх вітаю! У цьому відео ми з вами пропрацюємо теорему косинусів. І це буде частина перша. Пам'ятаєте, у 8 класі ми з вами розглядали теорему Піфагора. Вона пов'язує всі три сторони прямокутного трикутника. Читається так: квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, і записували ми її відповідною формулою, яку ви бачите нижче. За цією теоремою ми могли, знаючи дві будь-які сторони прямокутного трикутника, знайти третю сторону. Але світ навколо нас складається не лише із прямокутних трикутників. Так, трикутник – це одна із основних базових геометричних фігур, але вони бувають гострокутними, тупокутними, тож час переходити до вивчення зв'язків між сторонами і кутами у довільних трикутниках. Нехай перед нами буде довільний трикутник АБЦ із гострим кутом альфа. Відповідно до нашого малюнку, формула, яка відповідає даній теоремі, буде виглядати так. Квадрат сторони А. Беремо до розгляду ту сторону, яка лежить навпроти кута, який заданий. Дорівнює, відповідно до твердження, сумі квадратів двох інших сторін. Дві інші сторони – це сторона Б і сторона С. Сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Без – це мінус подвоєного добутку цих же сторін на косинус кута між ними. Між ними лежить кут альфа. Ось таким чином буде виглядати теорема косинусів для даного трикутника і для сторони А, яка знаходиться навпроти кута альфа. Звісно, такий же запис можна зробити для будь-якої сторони довільного трикутника. Для сторони С будемо пов'язувати сторони А і Б і косинус кута між ними. Для сторони Б будемо пов'язувати сторони С і А і косинус кута між ними. Ви бачите, що кожна формула містить у собі косинус кута між двома сторонами, тому й теорема називається теоремою косинусів.
Для чого ж теорема косинусів? Як ви бачите, до її складу входять всі три сторони трикутника і один кут. Тож теорема косинусів слугуватиме нам для обчислення міри будь-якої сторони трикутника, якщо відомо дві інші сторони, і якщо відома міра кута між цими сторонами. Звісно, що якщо відомо всі три сторони, то ми можемо знайти і кут, який знаходиться між двома із цих сторін. Теорема косинусів має свої наслідки. Про що вони? Ви бачите, що для знаходження сторони у довільному трикутнику ми будемо працювати із косинусом кута між двома іншими сторонами. Косинус кута може бути додатнім, якщо кут гострий. Косинус кута може бути від'ємним, якщо кут тупий, більше за 90 градусів, і ми розглядаємо з вами кути менші за 180 градусів. Ну, бо дійсно у трикутнику ж не можуть бути кути більші за 180 градусів. В залежності від цього, квадрат сторони трикутника може зменшитися, якщо ми будемо віднімати подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Віднімаємо ми тоді, коли знак у формулі не міняється, а знак у формулі не мінятиметься, коли оці всі доданочки у нас будуть додатніми. Тобто кут між сторонами Б і С буде гострим. Квадрат цієї сторони збільшиться від суми квадратів двох інших сторін, якщо у нас косинус буде від'ємний, тобто кут тупий. Тоді у нас мінус подвоєний добуток да помножиться на мінус косинус, і ми отримаємо плюс. Таким чином, а квадрат буде більшою за суму квадратів двох інших сторін. В тому випадку, коли кут альфа тупий. Ну і останній варіант. Якщо у нас квадрат однієї сторони буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін, то це може бути лише у прямокутному трикутнику, оскільки косинус кута між двома сторонами, між двома катетами, косинус 90 градусів, буде дорівнювати нулю. Тобто ось оцей доданочок у нас зовсім зникне. Як ви бачите, теорема Піфагора є частинним випадком теореми косинусів. Навіщо нам цей наслідок? Де ми можемо ним скористатися? Якщо перед нами буде стояти завдання визначити вид трикутника, гострокутний, тупокутний чи прямокутний він, то нам не треба буде знаходити міру цього кута, а ми зможемо просто порівняти квадрат найбільшої сторони і суму квадратів двох інших сторін. Хоча варіант із обчисленням косинуса кута теж дієвий і теж правильний. Крім цього, із теореми косинусів випливає важливе твердження, яке пов'язує діагоналі паралелограма із довжинами його сторін. Воно формулюється так. Сума квадратів діагоналей паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Відповідно до нашого малюнку, АС і БД будуть діагоналі даного паралелограма, А, Б, Б, С, С, Д і АД відповідно його сторони. Тож, спираючись на дане твердження, сума квадратів діагоналей, діагоналі у квадраті, сума квадратів діагоналей дорівнює сумі квадратів усіх його сторін. Безумовно, ви знаєте, що у паралелограма протилежні сторони рівні, тож не обов'язково додавати квадрати всіх чотирьох сторін, можна додати квадрати лише будь-якої пари сусідніх сторін. У частині першій даної теми ми пропрацюємо лише власне застосування теореми косинусів і застосування групи її наслідків. Другу частину даної теми, яка буде у наступному відео, ми присвятимо застосуванню даного базового твердження, ну і деяких ще цікавих моментів. І так, давайте спробуємо попрописувати теорему косинусів для кожного із цих трикутників. Наприклад, на першому малюнку оберемо у якості заданого кута кут Б або бета. Тож, відповідно до теореми косинусів, нам треба буде робити запис для сторони, яка лежить навпроти. Навпроти вершини Б лежить сторона Б. Відповідно, навпроти вершини А лежить сторона А, навпроти вершини С лежить сторона С. Таким чином, теорема косинусів для сторони Б буде мати такий вигляд. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін, без подвоєного добутку цих самих сторін, на косинус кута між цими сторонами, тобто на косинус того кута, який лежить навпроти сторони, для якої ми пишемо теорему косинусів.
На косинус кута бета в нашому випадку. Виконаємо аналогічне завдання для трикутника GHI. Нехай нам буде заданий кут І, я його позначу одиничкою. Назви інших сторін залишу такими, як вони є. Оскільки ми задали кут І, кут одиниця, то писати теорему косинусів треба для тієї сторони, яка лежить навпроти неї. Навпроти неї лежить сторона GH. Отже, сторона GH у квадраті буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін GI квадрат плюс IH квадрат без подвоєного добутку цих самих сторін, які ми щойно додавали, без подвоєного добутку тих самих сторін, які ми щойно додавали в квадраті, на косинус кута між цими сторонами, тобто на косинус того кута, який лежить проти цієї сторони. На третьому малюночку я зафіксую як відомий кут D. Нехай він буде кут 1. Тоді формулу із теореми косинусів будемо писати для сторони ЕФ, для тієї сторони, яка лежить навпроти відомого кута. Ця сторона, що лежить навпроти відомого кута у квадраті, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто DE у квадраті плюс DF у квадраті, далі без подвоєного добутку цих самих сторін, які ми щойно додавали, без подвоєного добутку цих самих сторін, які ми щойно додавали, помножений на косинус кута між цими сторонами. Ми додали ось оці дві сторони, значить на кут, який між ними, на косинус кута між цими сторонами. Пам'ятаєте, кут повинен лежати навпроти тієї сторони, для якої ми робимо записи. Ну а тепер час, власне, розв'язувати задачі. Знайдіть сторону АС трикутника АБЦ, якщо АБ дорівнює 4 см, БЦ дорівнює 7 см і кут Б буде дорівнювати 60 градусів. Нам задано дві сторони, кут між цими сторонами, і треба знайти третю сторону. Теорему косинусів використовуємо тоді, коли нам треба пов'язати три сторони і кут між двома з цих сторін. Так нам і треба зробити. Тож, відповідно до теореми косинусів, квадрат сторони, яка протилежна до відомого кута, в нашому випадку це сторона АС, Дорівнює сумі квадратів двох інших сторін. Двох інших сторін. Без подвоєного добутку цих же сторін, які ми щойно додавали в квадраті, на косинус кута між цими ж сторонами. Між цими сторонами лежить кут Б. Дорівнює. Підставляємо тепер значення замість кожної величини. АБ – це у нас 4 в квадраті, плюс БЦ – це 7 і в квадраті мінус 2 на 4 на 7 і на косинус 60 градусів це помножити на 1 другу. Дорівнює. І отут важливо пам'ятати, що серед дій у виразі першочерговими є дії піднесення до степеня, дія множення і лише потім дія додавання, і потім дія віднімання. Тож маємо 16 плюс 49, тут не перемножаємо, бо у нас ось двічки скорочується і залишається тільки 4 на 7 – 28. Мінус 28. Отримуємо 37. Це ми знайшли квадрат сторони АС, але ж нам треба знайти АС в першому степені. Пам'ятаємо, що коли нам треба позбутися квадрату, то ми добуваємо корінь із результату, але коренів може бути 2. Важливо, що значення мінус корінь із 37 не задовольняє умову задачі. Воно є правильним результатом добування кореня, але відстань не може бути від'ємною, тому мінус корінь з 37 для нашої задачі не підходить. Отже, маємо, що довжина сторони АС – це лише корінь із 37 см. Корінь з 37 – це додатня величина. Такої міри дійсно може бути сторона трикутника. Якщо задано величини трьох сторін трикутника, то можна знайти косинус кута або, власне, і сам кут. В нашому випадку нас просять знайти косинус більшого кута трикутника. Сторони цього трикутничка відомі. 5, 8, 11 см. Нехай у трикутнику АБЦ найбільшою стороною буде сторона А, це саме вона буде 11 см, сторона АБ 8 см відповідно до мого малюнку, і сторона БЦ найкоротша, отже її міра буде 5 см.
Треба знайти косинус більшого кута. Нам не вказали кута А, кута Б, кута С. Але ми з вами знаємо, що більший кут у трикутнику лежить проти найбільшої сторони. Отже, обчислити нам треба міру косинусу кута Б. Знову починаємо з вами із запису формули відповідно до теореми косинусів. Пишемо для тієї сторони, яка лежить проти кута, з яким ми працюємо. В нашому випадку це сторона АС. Квадрат сторони АС дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін, тобто сторони АБ і сторони БЦ, на косинус кута між ними, в нашому випадку це кут Б. Нам треба знайти міру косинуса. Косинус входить до складу ось оцього доданка. Якби це у нас було рівняння, як би ми далі працювали? Ми б невідоме перенесли в одну сторону, відому б величину перенесли в іншу сторону, тобто погрупували б доданочки. Так ми зробимо і зараз. Цей доданок був від'ємним, наразі він стає додатнім, а це в квадраті навпаки стає від'ємним. Тепер уявіть собі, що це у вас х, ось невідомий множник. Як позбутися тих коефіцієнтів, які заважають дістатися до нього? Треба на цю величину поділити обидві частини. Тож косинус кута B буде дорівнювати відношенню правої частини даної рівності на ось оцей коефіцієнт, на цей множник. Формулу для знаходження косинуса ми вивели. Можемо підставляти міри всіх сторін, добре, що вони у нас відомі. В чисельнику маємо мінус 32, в знаменнику я не перемножаю 2 на 8 і на 5, оскільки у мене 32 скоротиться із вісімкою, залишиться в чисельнику 4, 4 і 2 ще може скоротитися, залишається 2, маємо мінус 2 п'ятих, що десятковим дробом буде відповідати мінус 0,4. Ми знайшли косинус кута Б, косинус більшого кута трикутника із вказаними сторонами. До речі, що ви можете сказати про кут Б? У нас цього не питають, але просто цікаво, до речі, обговорити. Він тупий, оскільки його косинус менший нуля. Ну, а ми з вами встановили результат. Визначте гострокутним, прямокутним чи тупокутним є трикутник, сторони якого дорівнюють 3, 4, 6, 5, 6, 7, 16, 30 і 34 см.
Відповідь на це запитання можна дати, якщо ми знайдемо косинус найбільшого кута у кожному із цих завдань. Якщо косинус кута буде додатнім, це означатиме, що кут гострий. Якщо найбільший із кутів гострий, то менші тим більше будуть гострі, отже, трикутник буде гострокутним. Якщо ж значення косинуса найбільшого кута трикутника буде від'ємним, це означатиме, що цей кут тупий, а отже трикутник тупокутний. Ну і якщо косинус кута буде дорівнювати нулю, то це означатиме, що найбільший кут у нас прямий і трикутник, відповідно, прямокутний. Але цей спосіб розв'язання дещо громісткий. Тож давайте скористаємося наслідками із теореми косинусів. Відповідно до них, щоб встановити гострокутний, тупокутний чи прямокутний буде трикутник, нам досить утворити ось такі вирази, порівняти ліву і праву їхню частину. Відповідно до першого завдання, порівнюємо квадрат найбільшої сторони із сумою квадратів двох інших сторін. 6 квадрат і сума 3 в квадраті і 4 в квадраті. Маємо 36 і 25. 36 більше за 25. Якщо найбільша сторона більша за суму квадратів двох інших, то найбільший кут тупий, а отже трикутник буде тупокутним. Друге. Для найбільшої сторони складаємо цей вираз. Квадрат найбільшої сторони порівнюємо із сумою квадратів двох менших сторін. 49 і 61. 61 більше за 49. Тобто найбільша сторона в квадраті є меншою за суму квадратів двох інших сторін. Найбільший кут буде гострим у даному трикутнику, відповідно, інші кути будуть тим більше гострі, бо менші за цей, тому трикутник із даними сторонами буде гострокутним. Третій варіант. Порівнюємо квадрат найбільшої сторони і суму квадратів двох інших сторін. Як бачите, ліва і права частини рівні. Це може бути в тому випадку, коли кут найбільший у трикутнику прямий, а отже трикутник буде прямокутний. Дві сторони трикутника дорівнюють 6 см і 9 см, а синус кута між ними дорівнює 2 корені з 2 поділити на 3. Знайдіть третю сторону трикутника. Сторони трикутника дорівнюють 6 см, не вказано які, тому довільно, як ми позначимо, так і буде. А синус кута між ними не кут вказаний, а вказано синус кута між ними.
дорівнює 2 корінь із 2 поділити на 3. Знайдіть третю сторону. Ну, три сторони і кут пов'язані то теоремою косинусів, але нам треба для задачі не синус, а косинус. Що ж нам робити? Так у нас же є з вами основна тригонометрична тотожність, яка дозволяє, знаючи синус кута, знайти косинус. Ну, а вже як знатимемо косинус, то просто підставимо у дану формулу необхідні значення та й по тому. Спробуйте самостійно розв'язати цю задачу. Мій розв'язок виглядає так. Сподіваюся, ви пам'ятали, що коли шукаєте косинус альфа у першому степені, у вас з'являється плюс або мінус корінь. Яке ж значення косинуса треба взяти? Додатнє чи від'ємне? Ви знаєте, що існують і додатнє, і від'ємне значення косинуса кута. Додатній косинус для гострих кутів, від'ємний косинус для кутів, які доповнюють даний гострий до 180 градусів, тобто для тупих кутів. Отже, існує два варіанти трикутників із такими сторонами і кутом між цими сторонами синус якого 2 корінь з 2 на 3. Просто цей кут в одному із варіантів буде гострим, а в другому із варіантів він буде тупим. Отже, дане завдання має два розв'язки. Зверніть на це увагу. Ну що ж, на цьому ми будемо закруглятися. У цьому відео ми з вами пропрацювали завдання, які стосуються теореми косинусів. Ця теорема дозволяє нам знайти будь-яку із сторін трикутника, якщо відомі дві інші його сторони і кут між цими сторонами. Або знайти міру кута, який лежить між будь-якою парою цих сторін. Важливо, щоб тоді всі три сторони у нас були відомі. Вираз, відповідно до теореми косинусів, записується для тієї сторони, яка лежить навпроти вказаного кута. Теорема косинусів має ще і наслідки. За цими наслідками можна, не вдаючись до громістких обчислень косинуса кута, встановити гострокутним, тупокутним, прямокутним буде трикутник чи ні. Успіхів вам, папа, до зустрічі у відео «Теорема косинусів», частина 2.